Доброго вечора! Вітаю усіх слухачів Українського радіо Кропивницький і глядачів ЮА Кропивницький. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте квітня. На годиннику сімнадцята десять і у прямому ефірі ми розпочинаємо програму «Радіо Майдан». У студії працює Наталія Сметанко. Телефон студії двадцять чотири нуль дев'ять п'ятдесят п'ять. Якщо вас зацікавить тема програми, якщо маєте що сказати в ефірі про свій досвід, телефонуйте і беріть участь в обговоренні теми, яку ми сьогодні розглядаємо. Кожна восьма патронатна сім'я, патронатна сім'я країни знаходиться у Кіровоградській області. Про це повідомив на апаратній нараді в обласній державній адміністрації директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Сергій Пастернак. Чи достатньою є ця кількість для області патронатних сімей, з якими проблемами стикаються патронатні вихователі, будемо говорити з гостями нашої студії. Національним тренером з підготовки кандидатів у патронатні вихователі Оленою Коваленко і соціальним педагогом Інною Янковою. Добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Нашим слухачам-глядачам нагадую телефон двадцять чотири нуль дев'ять п'ятдесят п'ять. Телефонуйте, ставте питання гостям студії, долучайтеся до обговорення, діліться своїм досвідом. Я сказала, що кожна восьма патронатна сім'я – це з Кіровоградщини. Скільки маємо сімей в області патронатних?
Ну, на сьогоднішній момент в нашій області діє десять патронатних сімей, які впроваджують вже активну діяльність, допомагають дітям на своїх територіях. І на даний момент ще п'ять кандидатів у патронатні вихователі та їх помічники проходять навчання, і вже через місяць-другий вони також приступлять до роботи, і таким чином у нас буде тоді вже п'ятнадцять сімей.
От десять-п'ятнадцять патронатних родин. Кількість ця є достатньою для області, забезпечується потреби дітей, які потребують патрона-, перебування у патронатній сім'ї.
Ну, є куди розвиватися, не дивлячись на те, що Кіровоградська область, вона є одним із лідерів по кількості патронатних сімей в Україні, але все одно ця кількість є недостатньою, тому що, на жаль, є багато дітей, які потребують допомоги у вигляді догляду, виховання та реабілітації, зокрема в сім'ях патронатних вихователів. І дійсно цей процес не завершений, ми продовжуємо шукати небайдужих людей, які б хотіли допомагати дітям в таких ситуаціях.
Нашим слухачам повідомлю, що це Олена Коваленко, розповідає національний тренер з підготовки кандидатів у патронатні вихователі.
Е, проблеми, не проблеми, а чим відрізняється патронатна сім'я від прийомної, Олено, поясніть, будь ласка.
Угу. Ну, це дві різні форми. По-перше, прийомна сім'я – це сімейна форма виховання дітей. А, і в дану сім'ю потрапляють уже діти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Там,
Тобто це дитина, яка в свою сім'ю до біологічних батьків вже не повернеться з тих чи інших причин.
ну, якщо батьки не відновлять свої права, але це там певна процедура є, але це діти, вони на тривалому вже такому перебуванні в цій сім'ї і вже мають статус. Є також інші ознаки прийомної сім'ї, це може бути від однієї до чотирьох сімей, і вони перебувають в даній сім'ї. Якщо ми говоримо дітей, да, вони перебувають в одній сім'ї, і це можуть бути діти з різних сімей, з різних випадків.
Від однієї до чотирьох дітей.
Якщо ми говоримо про патронатну сім'ю, це не сімейна форма виховання, це є послуга, яка надається в громаді. А особливості, це також є робота, яку не можна поєднувати з іншими видами роботи. Це людина на роботі, допомагає дітям на базі своєї родини вдома, допомагає дитині реабілітуватися після тих ситуацій, які вона прожила. А, і також ця сім'я може, дитина перебувати в даній родині обмежений термін, до трьох місяців, але в окремих випадках, якщо буде прийнято відповідне рішення, то до півроку, але не більше. За цей момент мають вирішитися всі питання або біологічної сім'ї, що повернулась біологічно, або тоді дитині вже шукають нову сім'ю для поміщення. І також одночасне перебування може бути лише одного випадку. Тобто сім'ї, діти з однієї сім'ї або є між собою біологічними, або вони проживали в даній сім'ї тривалий час. І патронатна сім'я, вона веде лише один випадок, незалежно скільки там дітей. І не можна довлаштовувати з інших випадків цей період, коли ця сім'я вже працює з якимось певним випадком.
Тобто кількість дітей може бути такою, яка, якою була ця кількість в певній сім'ї, з якої цих дітей вилучили на час.
Так. Так, так, але, звичайно, що мають бути враховані можливості самої патронатної сім'ї. Да? Якщо сімейна група була, наприклад, там п'ять-шість дітей, а патронатна сім'я, в неї житлові умови можуть тільки на три, то, звичайно, не можна влаштовувати. Да?
Тоді розрі...
Враховується також, ні, тоді є інші форми, на даний момент є інші форми, куди поміщать.
дітей розділяють? Ага. Тобто дітей ні в якому разі розділяти не можна.
Ні, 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 не можна. Держава турбується про те, щоб не розривалися сімейні а, зв'язки. Не розриваються.
Я вам дякую. Е... Наступне питання до Інни Янкової, це соціальний педагог. Я знаю, що ви відбираєте людей, які можуть бути або хочуть стати патронатними вихователями. Ну, по-перше, які критерії до цих людей?
Ну, значить, критеріями до кандидатів патронатних вихователі це є, по-перше, ну, такі вимоги. Це обов'язково людина повинна пройти Ну,
Навчання, так?
навчання, так. Також це надати заяву, копію паспорта, копію трудової книжки, пройти усіх необхідних лікарів, надати висновок про стан здоров'я. Також обов'язковим є довідка про несудимість людини, також копія документів, що підтверджує право власності на житло, або людина може користуватися, ну, або право користування житловим приміщенням, та обов'язкова, обов'язкова письмова згода членів родини, які проживають разом з кандидатом в патронатні вихователі. Ну, ось такі документи. Хочу сказати, що на, я представляю Кропивницький міський центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. На нас покладені обов'язки саме з пошуку кандидатів в патронатні вихователі. Нами проводиться велика інформаційна кампанія, розміщуються різні статті в ЗМІ, також друкуються різні матеріали.
Тобто різними способами, засобами, різними шляхами залучаєте людей до того, аби вони долучалися до...
Да, різними способами, да. Да. Долучалися, да, до цієї нелегкої справи. Хочу сказати, що це новітня професія завдяки реформі деінституціалізації. Ми можемо бачити таку нову новітню професію. Да? Це альтернатива притулкам, інтернатам. Це те, що повинно бути, ну, повинно бути і є зараз. Ми в місті Кропивницькому вже створили одну патронатну родину. На, наразі йде, вже буде, прийшла ще одна родина, яка ось через неділю, дві, вона пройде співбесіду, стане, да, ми дуже радіємо цьому.
Теж стане, да?
І на той вопрос, скільки потрібно, чим більше, тим лучше. Тому закликаю всіх мешканців нашого містечка Кропивницького долучатися до такого непростого, можна сказати, діла, до ну,
До такої непростої справи.
непростої справи, да. Я бачу, що це е, така професія за покликом серця. Іноді люди не вірять, що люди можуть прийняти дітей, да, влаштувати в себе, надати їм таку послугу. Але сам люди не вірять, які, які ми розповідаємо, які іноді дзвонять, приходять.
Тобто самі люди не вірять, чи хтось інший не вірить?
Але це професія за покликом душі. Тільки от, любити цих дітей, допомогти, а це саме для дітей, які батьки опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, ось.
Дякую. Це була Яніна, Інна, Яніна, хочу вас назвати, Інна Янкова, соціальний педагог.
Угу.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що триває програма «Радіомайдан».
Ми виходимо на Українському радіо Кропивницький, на ЮА Кропивницький. Телефон студії двадцять чотири нуль дев'ять п'ятдесят п'ять. Ми працюємо у прямому ефірі. Говоримо про патронатні сім'ї. Гості студії національний тренер з підготовки кандидатів у патронатні вихователі Олена Коваленко і соціальний педагог Інна Янкова. Вже сказали про те, що десять сімей патронатних зараз маємо в області. Готуються ще кандидати. Проводиться відбір, навчання кандидатів, які хочуть бути патронатними вихователями. Патронатна сім'я – це сім'я, в якій діти перебувають обмежений проміжок часу до трьох місяців або до півроку максимум. Є у нас з приводу, говорили з приводу патронатних вихователів, є у нас коментар Вадим Курка, патронатний вихователь з Онуфріїв, з Онуфріївського району.
У нас багатодітна родина була, у нас шестеро дітей. Зараз ще з нами залишається троє, вони як наші помічники. З дві тисячі п'ятого року ми функціонували як прийомна родина. А потім нам запропонували служба сім'ї, дітей та молоді здійснювати цю нову послугу. Зразу було якось ніяково, я не сприйняв якби серйозно це. Потім порадилися. Ну і так як у нас випустилася прийомна дочка, і ми вирішили, так як у нас досвід був прийомної родини, у нас троє випускників. Зараз у нас знаходиться Богданка, двадцять другого лютого вона народилася, так як її мама потрапила в складні життєві обставини, і нам запропонували взяти її під патронат. І от вона вже із трьохтижневого вже виросла в нас до півтора місяці. Зразу було трошки тяжко, але ми адаптувалися, війшли в колію. Діти дуже добре ставляться, вони допомагають нас. У мене дві доньки студентки і син школяр, вони завжди допомагають. Це помічники наші. Це якраз і прописано там у законі, що бажано, щоб були діти, які живуть, вони допомагають дитині адаптуватися, тому що родина – це не тільки тато і мама, а ще й діти. Це вже другий в нас випадок. Був хлопчик, там були дуже складні обставини в його житті. Ну, все ми пройшли, все подолали, все. Там було насилля. Це добре, що його спасли. От таких батьків треба дітей спасати.
А куди ж дитина потім пішла?
Зараз вона знаходиться у спортивній школі, спеціалізованій у місті Кременчук.
Дякуємо, це був коментар Вадим Курка, патронатний вихователь з Онуфріївського району. Можемо прокоментувати, по-перше, закон, який е, справді там прописано, що мають бути діти в сім'ї в патронатній.
Ні, такої вимоги немає. Там є вимога, щоб у кандидатів у патронатні вихователі був досвід виховання дітей. Але це діти можуть бути як які зараз проживають в родині, і як такі, що вже виросли та ведуть самостійне життя і не проживають з кандидатами у патронатні вихователі. У нас є такі кандидати по області, які вже старші, що в них вже внуки, підлітки, і навіть такі є патронатні вихователі.
Просто вимога така є в постанові, яка регламентує дане питання, щоб був досвід виховання дітей. Але вже, як, ну, зокрема, Вадим Курка, досвідчений патронатний вихователь.
Ви працюєте з ними, ви спілкуєтеся, ви їх знаєте.
Ну, я навчала також і Вадима, і Аллу, їхню родину, вони також проходили навчання наше. А, то, в принципі, як ті, хто вже працюють, якщо є діти, то вони, а, знаєте, більше дружать, стимулюють до розвитку. Да? Якщо діти між собою спілкуються, це один аспект, да? Якщо доросла дитина, це трошки інший аспект. Ну, це просто як один із елементів. Але це не значить, якщо поруч не проживають діти, то патронатна сім'я менш ефективна в цьому плані.
Дякую. І в нас є ще один коментар. Наталія Ускова, патронатний вихователь з Олександрійського району.
Я дуже люблю дітей. Я сама багатодітна мама, у мене п'ятеро діток. Вони вже виросли, вже маю двоє онуків. І взагалі все своє життя я займалася тільки вихованням дітей. Моє кредо в житті, що чужих дітей не буває. І я працювала в селищній раді, і на той момент, коли мені запропонували цю роботу, я була соціальним працівником в селищній раді. І я займалася малозабезпеченими сім'ями безкоштовно, мені навіть заробітна плата за це не йшла. Коли мені запропонували, говорять, це ви робите безкоштовно, а ми вам ще за це будемо заробітну плату давати. Я була задоволена, що в нас запровадили таку професію, тому що зберегти родину можна. І це для мене важніше. Також я працювала ще, маю досвід вихователем в дитячому будинку. І я бачила також, як ці діти страждають там, не маючи батьків. Діти були одинокі, потребували багато любові. Система сама дитячих будинків виховує в дітях егоїзм. Я один, весь світ мені щось потрібен дати. У них багато проблем цих діток. Навіть якщо сім'я потрапила в такі складні життєві обставини, і дитина не попадає в інтернат, а її вилучають, і вона потрапляє в патронатну сім'ю, то я вижу результати. У мене було два випадки. Перші діти у мене були на три місяці. Це була новорожена дитинка, потім два з половиною рочки дівчинка, і хлопчик, йому було вісім років. У мене було трьохсторонній договір. Це райдерж, я і батьки. Три місяці діти в мене побули, вони пройшли реабілітацію, поки батьки виконали всі потреби соціальної служби. І діти повернулися в біологічну сім'ю. І діти не були травмовані. Другий випадок, у мене зараз іде судовий процес, батьків позбавляють батьківських прав. Було насилля в сім'ї. У мене особлива зараз дитинка, це дівчинка, яка в свої два рочки вона не вміла ні ходити, ні розмовляти. За два місяці дівчинка пішла. Багато, якби ця дитина потрапила в спецзаклад, то вона б такої реабілітації не змогла там пройти.
Дякую, це був коментар Наталії Ускової, патронатного вихователя з Олександрійського району. От пані Наталя говорить про те, наскільки важливо бути дитині навіть обмежений проміжок часу в родині, ніж потрапити в інтернат чи в дитячий будинок. Як прокоментуєте це?
А, ну, в принципі, дійсно, зараз в Україні відбувається багато змін, зокрема, щодо догляду виховання дітей. І зараз така велика іде реформа, да, те, що ми зараз, діти, щоб не перебували в інституційних закладах. Це інтернати, школи-інтернати, притулки, будинки дитини. Тому що навіть науково це європейський досвід. Да? Світові країни, вже такі лідери, вони дійшли до того, що дитина не може повноцінно, в повній мірі розвиватися в інтернатному закладі, в інституційному закладі. Найкраще дитині це у власній родині, якщо такого немає, але все одно виховання у родинному колі. І колись навіть така послуга, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, ще там десять-п'ятнадцять років тому, ще теж це було щось нове, незрозуміле, але зараз у нас вже понад триста таких сімей, які виховують дітей, і ми бачимо результати. Зараз патронат також нова послуга, і ті, хто йдуть перші, тим завжди складніше. І це нова послуга, десь, можливо, не чули, не знали, десь не сприймається, різні є думки. Але вже доведено, і ми переймаємо досвід, да, тих передових країн, і доведено, що це ефективно. І коли дитину вилучають з сім'ї, якою б вона не була, все одно це є травматизація, стрес для дитини. І якщо його поміщають в заклад, ну, там багато дітей, да? Є працівники, які мають виконувати свою функцію. У них зміна закінчилась, вони пішли додому, новий працівник прийшов. Тобто дитині треба встановлювати постійно контакт з новим працівником. Дітей багато, потреб у дітей багато. А, а коли дитина потрапляє в сім'ю, от один випадок, чи одна дитина, чи там братики, сестрички, то вся увага, вони потрапляють в сімейне середовище, більше немає дітей, і вся увага сконцентрована саме на ситуацію, через яку потрапили ці діти в родину. І доглядають до тих пір, поки або не буде встановлено статус і нова сім'я, або біологічна сім'я не виправиться, і діти не будуть повернені в біологічну родину. Тобто це такий індивідуальний більш підхід. І навіть є наукові дослідження в рамках цієї реформи, а дитина до трьох років формуються всі базові потреби, всі базовий розвиток, який формує потім дитину і людину в майбутньому. І навіть були дослідження, а, ну, приведу такий приклад, що навіть була зроблена фотографія двох дітей, мозку дітей трьохрічного, яка дитина виховується в біологічній родині, і також дитина, яка виховується в інтернатному закладі. То, ну, я просто скажу такий аспект, те, що вони навіть фізично менше мозок дитини, яка виховується в інтернатному закладі, аніж та, яка в біологічному. Ну, але вже не треба говорити далі, да, як це впливає взагалі на дитину, на її розвиток і на формування потім соціальних зв'язків і всього іншого в дорослому житті.
Я вам дякую, Інно. Як проходить підготовка та навчання людей, які хочуть бути патронатними вихователями?
<clears throat> Після того, як ми провели первинний відбір, співбесіду, ми направляємо наших кандидатів до обласної, до обласної, до обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, для того, щоб наші кандидати пройшли теж співбесіду і навчання. Ну, Олена Миколаївна більш детально може розповісти про навчання. Воно багатофункціональне, воно складається з дев'яти модулів, потім виїзне навчання на дому у кандидата в патронатні вихователі. Також вони проходять домедичне, це саме з лікарями, лікарі дають їм пакет необхідних перших
Речі першої необхідності?
необхідності, да, якщо, наприклад, щось може трапитися з дитинкою вдома. Тобто, а потім вже приймається на виконкомі рішення про створення сім'ї.
Дякую. Було, були такі випадки, що дитина була в патронатній сім'ї, потім вона повернулася до батьків, коли, як сказала пані Наталія, вони виконали всі зобов'язання, які перестав, поставила перед ними служба соціальна. А потім знову ці діти вилучаються. Чи батьки роблять висновки?
Ну, <clears throat> Ну, на даний момент давайте трошки про статистику я скажу.
Олено, так.
На сьогоднішній момент сорок дітей отримали та отримують дану послугу на базі наших десяти сімей. двадцять три дитини вже вибуло по результатам перебування в патронатних сімей. Ну і трохи статистики, із них шістнадцять дітей, а це сімдесят відсотків, вони потрапили до біологічних родин, повернулися. Тобто сім'я налагодила свою життєдіяльність і діти повернулися.
Повернулися. Угу. сімдесят відсотків.
Так, шістнадцять дітей. Три дитини або тринадцять відсотків, вони були влаштовані в сімейні форми виховання. Тобто це прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І чотири дитини або сімнадцять відсотків вони вибули до закладів інтернатного типу. Це те, що сказав і Вадим Курка.
Угу.
А, ніхто не застрахований від того, що батьки можуть знову схибити. Ну, на даний момент у нас таких випадків немає в області.
Не було.
Але ще раз говорю, а, ні, ніхто не може гарантувати, що так, це раз і назавжди, все буде добре, і вони ще раз не схиблять. Але вже якщо таке трапиться, то будуть вирішувати вже індивідуально з даною родиною, як поступати в цій ситуації.
Угу. Дякую. А таке, що е, патронатних вихователів позбавляли цього статусу через якісь помилки? Не знаю.
Ну, теж у нас ще молода ця послуга. Перші дві сім'ї почали функціонувати з січня дві тисячі вісімнадцятого року, ну, тобто це дві сім'ї. А інші а, сім'ї почали десь там з травня, червня, липня функціонувати, а, і це лише по одному-два випадки, три. А, Тому таких випадків у нас не було, але дійсно з сім'єю укладається угода, в якій прописано, за яких умов може бути розірвана угода. І це все прописано дійсно, патронатні вихователі, вони як суб'єкт соціальної роботи, скажімо так, на відповідній території, вони мають як і права, так і обов'язки, вони отримують за це заробітну плату і несуть повну відповідальність за свою діяльність, так як і ми, кожен на своєму робочому місці, але вони просто допомагають дітям у себе вдома. Але це теж робота, укладена угода. Якщо вони будуть порушувати, то дійсно, що угода, угода з ними може бути розірвана. Але таких випадків на даний момент у нас немає в області.
Я вам дякую. Нашим слухачам і глядачам нагадаю, що в прямому ефірі триває програма «Радіомайдан», телефон студії двадцять чотири нуль дев'ять п'ятдесят п'ять. Ми сьогодні говоримо про патронатні сім'ї. Гості студії національний тренер з підготовки кандидатів у патронатні вихователі Олена Коваленко і соціальний педагог Інна Янкова. Гості студії сказали вже про те, що десять патронатних сімей на сьогодні маємо в області. Відрізняються ці сім'ї від прийомних тим, що діти перебувають тут обмі-, обмежений термін від трьох місяців до півроку. І також гості сказали про те, що, і ми прослухали коментарі патронатних вихователів, що патронатні сім'ї дуже важливі для тих дітей, яких вилучають із біологічних сімей через певні обставини, чи то складні життєві умови сім'ї, чи батьків збираються позбавити батьківського піклування. І для того, аби дітей не відправляти до інтернатних закладів, їх беруть у патронатні сім'ї, і там діти проходять адаптацію, адаптуються, почуваються набагато краще, за словами наших гостей студії. Дитина потрапляє в патронатну сім'ю з сім'ї або там, де, як сказали в коментарях наші вихователі, були ознаки насилля, або просто родина потрапила в складні життєві обставини. Тобто діти бувають різні, які потрапляють у, до патронатних вихователів. Як навчаєте в цьому плані з точки психології? Тобто дитина може себе якось повести неадекватно, щось, якось щось робити, і що батьки мають робити в такому випадку, куди їм звертатися?
Угу.
Чи вони самі мають якісь е, щось зробити?
Угу. <clears throat> Ну, так як сказала вже Інна, що є тривале навчання, і воно не просто так, тому що ця послуга, крім того, що має бути добре серце і бажання допомагати, цьому ще треба навчитися, як допомагати. Ви правильно зазначили в тому, що діти, маючи певні травми, які вони пережили, і так як і говорили наші патронатні вихователі, насильство, тобто іноді бувають такі історії, що страшно навіть їх говорити і уявляти, а ці діти переживають таке. І відповідно, що Дитина реагує своєю поведінкою на той травмуючий досвід, який вони пережили. І для того, щоб патронатні вихователі були в певній мірі готові до тих чи інших проявів, звичайно, є таке тривале навчання. Це дев'ять модулів, і ця програма, вона затверджена наказом Міністерства соціальної політики, в якій є певні блоки, за якими відбувається навчання.
Дев'ять модулів – це що?
Це кожен день, тобто це дев'ять тренінгових днів. Навчання проходить в тренінговій формі, а це рольові ігри, ситуації розігруються, відеоматеріали, презентації, домашні завдання виконують, є робочі зошити на кожен день з, з, домашнім, з виконанням домашніх завдань, ситуативні задачі, рольові ігри, які ми розбираємо ситуацію, що так, які сильні моменти, можливо, що не потрібно робити. Також говоримо про те, які прояви поведінки можуть бути, як на це реагувати. Крім того, у кожного учасника є за кожен день, за кожен із цих модулів, дев'яти, який триває протягом всього тренінгового дня, є такі зошити, матеріали, які залишаються з ними, і вони вже, коли функціонують, завжди зможуть до них звернутися до цих матеріалів. А є оці такі дев'ять днів, на яких розглядаються детально всі ці моменти, прояви і як необхідно діяти в тій чи іншій ситуації.
Цього часу достатньо для того, аби опанувати поведінку, як себе вести з дітьми?
А, ну, а, от, якщо ми говорили, що одна із вимог – це є те, що має бути досвід виховання дітей. Да?
Тобто сім'я, в якої немає дітей, не може стати патронатною сім'єю.
Згідно законодавства, ні, тому що в них немає досвіду. Є така вимога, що вже вони мають досвід певне виховання дітей. Крім того, ми даємо певні інструменти, з якими можна працювати. Навчання не може передбачити будь-який момент, абсолютно все.
Абсолютно все.
Це дається базовий фундамент такий, згідно якого тоді ти далі можеш стартувати. Тому що передбачити все неможливо, але є певні інструменти, з якими можна працювати. Крім того, як вже було зазначено, що вони проходять першу домедичну допомогу, тому що діти високі ризики травматизації, і вони проходять, тому що щоб надати навіть першу домедичну допомогу. Також є навчання на базі їхньої родини, де приймають участь всі, хто проживають в даній родині, а старше покоління, діти. Це для того, щоб вони побачили, бо ця послуга надається не десь в установі, а безпосередньо за місцем проживання в домі. Тому всі збираються, і ми також тренінговий день, тренінгові навчання такі інтерактивні, робота триває вже вдома. Після цього а, є також навчання уже міждисциплінарної команди. Це тих спеціалістів, які проживають на тій чи іншій території. І вже також дводенний, і тренер приїжджає на цю територію і протягом двох днів навчає вже спеціалістів цієї. І патронатний вихователь, він не залишається сам з проблемою. У них також є команда спеціалістів, які допоможуть у вирішенні тих чи інших питань.
Я вам дякую. Маємо ще один коментар. Це Юлія Холодовська, психолог, говорить про важливість патронатних сімей.
Величезна мрія, я думаю, всіх українців, а в першу чергу це нас, прийомних батьків, щоб патронатних сімей було якомога більше. Справа в тому, що діти, які потрапляють в інтернати, які потрапляють в заклади інституційного догляду, отримують там величезну травму. І потім прийомним батькам, усиновителям дуже складно подолати наслідки цієї травми. І саме якби було багато патронатних сімей у нас, то діти би одразу потрапляли до них. І це би мінімізувало травму, яку отримує дитина. І під час перебування дитина б дійсно проходила реабілітацію, вона б отримувала підтримку, вона була б в сімейному середовищі. Це надзвичайно важливо і дуже хочеться, щоб насправді якомога більше людей почули про це і, можливо, хтось захоче стати патронатним вихователем.
Я дякую. Це була Юлія Холодовська, психолог. Цим коментарем ми будемо завершувати наш ефір. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що гостями студії були тренер, національний тренер з підготовки кандидатів у патронатні вихователі Олена Коваленко і соціальний педагог Інна Янкова. Говорили про патронатні сім'ї, говорили про те, що їх у області десять, що ці сім'ї допомагають адаптуватися дітям, яких вилучають з біологічних сімей з тих чи інших обставин, і закликають, щоб люди, які мають бажання, хочуть допомагати таким дітям, проходили навчання і ставали патронатними вихователями. У студії працювала Наталя Сметанко. Гарного усім вечора.